Вінницька область. Готуються Штогрин Софія, Петрук Петро.
На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця. Сказала: "Гей, малеча, ану, хлопче, стій. А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?" Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке її ім'я. Ось-ось народи сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знать не знало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина, чекала немовля. Сплели перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина й просив її руки. Не йди, вона благала, бо смерть гуляє там. Скількох вже покосила, я їй тебе не дам. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць сестрінку і до немовля сказав: ти бережи Галинку, вона найкраща з мам.
Пробач мені, дитинко, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Обнімемося ж, синку, тобі частив життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось мусить йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.